Привіт.
Вибач.
Привіт, кажу.
Привіт.
Я сяду ближче. Ми не знайомі? Ви часто буваєте в Barnes Nobles?
Буваю.
Точно. Тут я вас і бачила. Я просто тут рабиня книжок вже 5 років.
Тепер я вас пригадую. Так.
Мабуть, це через волосся.
Що, мабуть?
Колір дуже змінює людину. Мабуть, тому ви мене і не впізнали. Це і називається світла каштанка.
Ну, як.
Ну, цей колір прикольно, правда?
Так.
Взагалі у цієї компанії всі назви класні. Жовта лихоманка, зелена гарячка, червона революція. Прикольна робота назви пригадувати, правда?
А ви реально вважаєте, що є така робота?
Ну, хто ж має їх вигадувати? Агент Оранж. Це я сама щойно придумала.
Клас.
Я взагалі дуже мінлива і непостійна.
Дуже сумніваюсь.
Ви мене не знаєте? А не знаєте, то не кажіть.
Вибачте, я просто хотів бути милим.
Зрозуміло. До речі, я Клементина.
Джоел.
Дуже приємно, Джоел. Дуже приємно. Тільки не жартуй про моє ім'я. Хоча ти не жартуватимеш. Ти ж намагаєшся бути милим.
Я навіть не знаю жартів про твоє ім'я.
А песик Геккельбері?
Що за песик?
Песик Геккельбері.
Я...
Ти ненормальний?
Ну, інколи так.
Клементино, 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 ти померла, моя люба Клементино. <laughs> Дуже шкода. Не знаєш.
Вибач. Ну, ім'я в тебе гарне. Клеменсі, це ж... Господи. Милосердна так.
Мені не підходить. Правду кажучи, я мстиве стерво.
Ніколи б не подумав.
Чого?
Не знаю. Ну, ти просто здаєшся такою милою.
Тепер я мила. Чи ти інших прикметників не знаєш? Я не хочу бути милою і не намагаюся, щоб хтось був милим до мене.
Добре.
Джоел. Ти ж Джоел?
Так, Джоел.
Пробач, що я оце вийшла на щирі почуття. Просто я сьогодні трішки, кажучи, не в гуморі і соромно зізнатися, але мені подобається, що ти такий. Мені подобається, що ти такий милий. Я не знаю, що буде в наступну мить, розумієш, але зараз я рада, що ти такий.
У мене справи. Я пишу.
Пробач.
Ні, все окей, просто зі мною таке буває.
Тоді прощавай.
Так.